Доброго дня! Сьогодні коротенький відеогляд світлодіодної лампи від торгівельної марки HOROZ ELECTRIC. Вона предназначена для людей, котрим потрібно організувати резервне освітлення від низьковольтної мережі. Дана світлодіодна лампа має особливість тим, що вона живиться від напруги від 12 до 24 вольт. Має потужність 10 Вт, температуру світла 4200 кельвінів, яскравість 930 люмен і має стандартний патрон E27. Ось така ось стандартна лампочка, має стандартні розміри, стандартний патрон, предназначена для низьковольтних мережей. Гарантія на дану лампу 2 роки. Замовити дану лампу можна буде у нас на сайті. Характеристики її ось зазначені. Ще раз нагадую, це 10 Вт потужності, 930 люмен яскравості і напруга живлення від 12 до 24 люмен. Розміри 111 мм висота і 60 мм діаметр. Тобто це стандартний форм-фактор А60. Посилання на дану лампу буде в опису до відео.